Сьогодні при отриманні гуманітарки я зустрів свого давнього знайомого вболівальника футболу Кравцова Віктора. Доброго дня.
Доброго дня, Борис.
Отримав? Чи ще?
Ні, ще не, не отримав.
Ще стоїш у черги.
Чекаємо, чекаємо.
Чекаємо. Звідкиля це що? Не знаєш? Допомога.
Без поняття. Ніхто навіть нічого не, інформацію ніяку не давав. То воно, що воно, відкіля воно. Без поняття.
Який раз оце отримуєте?
О, та багато вже разів, я не пам'ятаю.
Раз у місяць, раз у місяць, напевне, так?
Да, при, да, приблизно так, Борисович.
Що б зараз сказав отим хлопцям, які нас захищають і завдяки яким оце все робиться?
О, та велике отак, що, отак от всім. Спасибі велике дуже. Я навіть не знаю, як це і сказати і словами.
Що казати?
Даже словами не передаси, да. Молодці. Так.
Коли буде перемога, як ти вважаєш?
Ой, не можу сказати, Борисович. Я не пророк, ну даже без. <laughs> Даже приблизно не можу сказати. То, що щось воно затягується все. Не знаю.
Україна майбутнього через п'ять років, якою бачиш?
Та хотілося б, щоб було все, все хорошо, ну а там як, як воно. Як.
Як у нас ума хватить вибрати нову владу, яка, яка буде керувати нами.
Во, во, во.
Не дивися, в мене на каналі є електронні вибори.
Та подивлюся, може, сьогодні.
Подивися, подивися, оце майбутнє, якщо ми зробимо електронний реєстр в Савинцях і скрізь, і будуть електронні вибори відкриті, які ми будемо відкликати свій голос і обирати ту голову і села, і селища, і міста.
Ага.
От тоді буде майбутнє наше. І через п'ять років ми будемо розцвітати, а не так, як тридцять років оці жебракували.
Да. Та, то точно.
Твої побажання,
Та всього, всього, всього най, найкращого. Усім, особливо військовим, і, та й усім людям нашим, українцям.
твоя мрія.
Ну, щоб було, процвітала Україна, щоб все було так, як треба. Приблизно як у Європі, хоч би так.
Буде таке, як ти вважаєш?
Тоже не можу сказати. <laughs>
Ну, треба до цього йти, стремитись і робити його.
Це на, та, да, да.
Робити його, саме головне. Дякую тобі, мені приємно було з тобою поспілкуватися. Я вважаю, що прийде час, і ми будемо жити так, як всі люди в Європі.
Та ні за що, Борис.
Дякую і до перемоги.